Київське товариство філателістів і Острів скарбів мандрують сьогодні лівим берегом. З Березняків ми приїхали на Русанівку, також в дитячу бібліотеку. І також привезли подарунки. Сьогодні Київське товариство філателістів і Острів скарбів, який Вадим Семенович веде передачі, підготували для вас невеличкі подарунки, особливо для ваших маленьких читачів і діточок. У нас є такі листівки, які випускає Укрпошта, присвячені, ну, сьогоднішнім подіям. Тут у нас є, правда, і флора, і фауна, і дитячі мрії, і знаменита марка «Перший русский корабль». Це все для ваших діточок. Будь ласка, прийміть, даруйте їм свято.
Дякую.
Прийдешні свята йдуть, і Різдво, і Новий рік, і Водохреща. Хай ваші дітки приходять і, окрім книжочок, отримують подарунок.
Дуже дякуємо. До речі, сьогодні у нас буквально за півгодинки повинні прийти діти на ігри, на майстер-класи.
От якраз буде
Тобто для них будуть чудові подарунки. Дякую.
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 І звертайтесь, що буде потрібно, якісь консультації, якісь зустрічі. Будь ласка, ми відкриті для співпраці і дуже приємно, що бібліотеки нас так гарно приймають. Дякую вам.
Дякую, приходьте.
Обов'язково.
Щиро дякую. Всіх з прийдешніми святами.
Чи допоміг ще?
Дякую.
Ну і це і звісно, що дітям сподобається. А діткам можна по різним тематикам, комусь подобається, може, щоб вони витягували як лотерею. Без питань. Треба буде придумати з військовою тематикою.
Ми передаємо і малюнки, і коробки.
Ну, нема питань, ми будемо мати можливість і ще знати, що треба повернути.
Просто сильно.